У Львові автівка влетіла в зупинку. Постраждала дівчина. Вона у важкому стані. Суд покарав шахрая, який видавав себе за рієлтора та продав неіснуючі квартири на понад 6 мільйонів гривень. Після 10 років судів озеро у Брюховичах стало публічним. Ногами по голові. На Львівщині група чоловіків жорстоко побила ветерана війни. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. У Львові автівка влетіла в зупинку. Постраждала дівчина, вона у важкому стані. ДТП сталося вчора близько 18-ї на перехресті вулиць Шота Руставелі та Костомарова. На дорозі зіткнулися автомобілі Toyota Camry, якою керував 45-річний львів'янин, та Volkswagen EOS під керуванням 25-річного мешканця Львова. Удар був настільки сильним, що одну з машин відкинуло на тротуар. Авто протаранило зупинку громадського транспорту, де в цей момент стояли люди. Під колеса потрапила 21-річна львів'янка, яка, за словами очевидців, стояла спиною до дороги і не встигла зреагувати. Постраждалу з численними травмами доправили до лікарні Святого Луки. Нею виявилась студентка Львівського національного університету імені Івана Франка Юлія Зень. Попередньо відомо, одне з авто виїхало на зустрічну смугу і спричинило зіткнення. Обставини аварії з'ясовують. У Львові п'яний водій намагався підкупити поліцейських за 10 тисяч гривень. Інцидент стався сьогодні на вулиці генерала Чупринки. 20-річний водій намагався підкупити поліцейських після того, як його зупинили за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки у хлопця виявили ознаки алкогольного сп'яніння, а тест показав 1,4 проміле. Крім того, він не мав водійських прав. Коли поліцейські почали складати протокол, хлопець кілька разів пропонував їм гроші, щоб уникнути відповідальності. Після того, як оформлення матеріалів було завершено, він підійшов до службового автомобіля та поклав 10 тисяч гривень, намагаючись скасувати протокол. Тепер водій буде нести кримінальну відповідальність за спробу підкупу поліцейських. У Новому Роздолі працівнику ТЦК зламали ребра під час перевірки документів. Інцидент стався вчора близько 23-ї на проспекті Шевченка. Працівник ТЦК, ветеран війни, який брав участь у бойових діях, Нестор Дидик, намагався перевірити документи у перехожого. Чоловік агресивно відреагував на прохання пред'явити військово-облікові документи, а згодом до нього підбігла група з близько 8 чоловік, які почали бити військового. Дидика повалили на землю та били ногами по голові. Нападники зупинилися лише після втручання інших військовослужбовців. Постраждалого доставили до лікарні на швидкій, де йому діагностували гематоми на обличчі та перелом ребер. Поліція вже відкрила кримінальне провадження за фактом нападу на працівника ТЦК.
Повторна ВЛК для військовозобов'язаних. Хто має пройти і які наслідки за порушення правил? До 5 червня військовозобов'язані, які раніше мали статус обмежено придатний до військової служби, повинні пройти повторний медичний огляд. Це стосується всіх чоловіків віком від 25 до 60 років, які мали такий статус у своїх військово-облікових документах. Згідно з новими змінами в законодавстві, тепер ці особи зобов'язані пройти ВЛК, після чого їхній статус буде змінено на придатний або непридатний. Раніше за відсутності повістки особи з таким статусом могли звертатися на ВЛК добровільно, але тепер закон зобов'язує їх самостійно пройти медогляд навіть без запрошення. Щоб отримати скерування на повторний медогляд, можна скористатись двома способами – через застосунок «Резерв Плюс» або особисто звернутись до ТЦК та СП. Для проходження ВЛК необхідно мати при собі паспорт, військово-обліковий документ та медичні довідки, що підтверджують стан здоров'я. Ті, хто не пройде повторний медогляд до 5 червня, підлягатимуть адміністративній відповідальності. Штраф за порушення правил військового обліку становить від 17 до 25,5 тисяч гривень. Крім того, у разі порушення поліція може розшукувати таких осіб і доставляти їх для проходження медогляду. Зміни стосуються лише тих, хто має статус обмежено придатний. Люди з інвалідністю повторно проходити ВЛК до 5 червня не зобов'язані. Суд покарав псевдоріелтора за продаж неіснуючих квартир у Львові. Галицький районний суд Львова виніс вирок 40-річному шахраєві, який, видаючи себе за працівника ріелторської компанії, продав неіснуючі квартири в нових житлових комплексах. Як вказано в матеріалах справи, у 2023 році він вирішив представлятися працівником ріелторської агенції та продавати квартири від імені забудовників. Слідчі підрахували, що загалом шахрай уклав договори продажу на 6 мільйонів 700 тисяч гривень. У суді псевдоріелтор визнав свою провину і пояснив, що планував займатися будівельним бізнесом. За його словами, знайомий запропонував йому здавати техніку забудовникам і нібито вони розраховувались з ним квартирами. Він стверджує, що не знав про фальшивість угод. Під час судового слідства всі завдатки він повернув потерпілим. Враховуючи обставини справи, суд визнав псевдоріелтора винним у шахрайстві та призначив 442 тисячі гривень штрафу. Після 10 років судів озеро в Брюховичах стало публічним. На території відпочинкового комплексу «Корса» зняли паркан, який огороджував водойму, і тепер кожен може відпочивати біля озера. Історія почалася ще в 2015-му, коли Брюховицька селищна рада уклала договір оренди з Альбіною Савчук на 4,5 гектари землі з озером, щоб влаштувати там зону відпочинку. Однак згодом суд визнав цей договір незаконним, тому що земля була надана без проведення конкурсу, а також Порушувалися інші правила. Після численних розглядів суд зобов'язав власницю демонтувати паркан і повернути озеро громаді. Впродовж двох попередніх днів огорожу було знесено і територія стала публічною. Крім того, під час розслідування з'ясувалося, що до договору оренди були внесені неправдиві відомості про відсутність на ділянці водного об'єкта загальнодержавного значення, чим було порушено закон. А також на цій території не мало бути забудови, але насправді на землі було збудовано кафе. Це також стало причиною, чому договір визнали незаконним, а територія повернулася до громадського користування. Фільм львів'янина отримав нагороду на престижному фестивалі в Парижі. Стрічка Олександра Денисенка «Перед світанком» здобула міжнародне визнання, отримавши нагороду «Найкраще музичне відео» на престижному фестивалі EQ European Independent Film Award, що проходив у Парижі. Ця нагорода стала важливим кроком для українського кінематографа, оскільки фільм отримав визнання на міжнародній арені. Олександр Денисенко поділився своїми емоціями, зазначивши, що цей успіх – це здійснення мрії, яку він разом із своєю командою несе у світ. Режисер підкреслив, що мріяв, щоб голос України був почутий, і ця мрія здійснилася. Та додав, якщо фільм змусить світ подивитися на Україну по-новому, значить ми не помилилися з вибором. «Перед світанком» – це зворушлива історія про жінку, яка попри білі втрати обирає боротьбу за життя. В основі фільму нове виконання пісні «Вже сонце низенько», що додає ще більше емоційної глибини сюжету. Олександр Денисенко присвятив свою роботу українським захисникам, сказавши: «Поки вони тримають небо, ми тримаємо сенс». Фільм вже відібрано для участі в понад 20 міжнародних фестивалях по всьому світу, і до кінця року він буде представлений на фестивалях Європи, Америки, Австралії та Азії. Онлайн-прем'єра фільму в Україні запланована на осінь цього року. У Сколівських Бескидах розпочато реалізацію важливого проєкту з облаштування безбар'єрного маршруту до одного з найвідоміших водоспадів Львівщини – Кам'янки. Ініціатива спрямована на забезпечення доступності природних об'єктів для людей з різними можливостями, зокрема для осіб з інвалідністю, маломобільних груп населення, літніх людей та батьків з дітьми. Проєкт, який стартував в рамках Національного тижня безбар'єрності, включає створення сучасного оглядового майданчика з безпечним покриттям та поручнями, зручного для пересування візочками. Також планується встановлення інформаційних стендів із правилами поведінки в парку та тактильних табличок шрифтом Брайля для людей з порушенням зору. Загальна вартість робіт складає понад 170 тисяч гривень, з яких більшу частину – 154 тисячі – було профінансовано з обласного фонду охорони навколишнього природнього середовища. Проєкт є частиною стратегії розвитку інклюзивного туризму в Україні, ініційованого першою леді Оленою Зеленською.
У Львові відбудеться шостий фестиваль Coffee Books and Vintage. Він триватиме 2 дні 31 травня та 1 червня на території Fest Republic. На відвідувачів чекають кавові змагання, лекції, зустрічі з авторами та великий вінтажний ярмарок. CCI Ukraine проведе змагання бариста. Переможець представить Україну на світовій першості у Женеві. Окремий простір для літературних подій, дискусій, презентацій, автограф-сесії. Також виступатимуть Друга ріка, Ліза Бібікова, Макс Пташник, стендап-коміки та діджеї. Фестиваль має благодійну мету. Тут збиратимуть книжки для прифронтової бібліотеки та кошти на підтримку ЗСУ. 29 травня, у день старту кавових чемпіонатів, вхід вільний. Основна програма за квитками. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.